Є камера.
п'ятдесят три один два.
Тиша! Приготувались. Тільки тишу в кадрі. Почали! Почали!
Це сцена прощання із чоловіками, які після тренувальних зборів відправляються на війну. А це головний герой фільму. За задумом автора сценарію він вінничанин. Сергій Вітрук, військовий у запасі з позивним «Вітер». Шукає в натовпі проводжаючих свою дружину і доньку.
Абсолютно не збирався нікуди. Він навіть до Майдана відносився так спокійно, без всяких, не був ні, ні на яких майданах. Але там йому болить і щемить, і він розуміє, що він десь не там, де має бути. І він добровільно повертається в армію. Повертається в армію і їде на війну.
Нова кінострічка режисера, заслуженого артиста України Валерія Шалиги про сьогоднішні події на сході країни має робочу назву «Тримаю тебе біля серця». В ній задіяні переважно професійні актори, вінницькі та київські. Загалом шістдесят вісім персонажів. Автор сценарію Лілія Легостаєва з Херсона.
Це от соціальна драма про людину. Ми хотіли зробити звичайна людина, чому вона опинилася на фронті, чому, що в неї болить, про що вона думала тут в мирний час і коли вона опинилася там, і які бувають от колізії.
Історія героя хоча і художня, але не вигадана. Її переповели бійці, які знають, що таке війна, страх, бачили смерть та відчули розчарування. Андрій Гишпаль – один з них. На знімальному майданчику він в якості консультанта. Підказує, якою була форма на початку бойових дій, що їли, де спали, про що думали солдати, і не приховує.
Мурашки, да, таке є, є такі відчуття, мурашки по кожі, так воно прямо аж пробирає до, до іменно, тому що сам через це все пройшов. Я служив в першій танковій бригаді, як нас там три тисячі народу зігнали, хто в чому, і це просто жесть. <laughs> І все це треба, як би це розказати, і все це показати, і як воно на самом ділі було.
Зараз в одній з військових частин знімається перша частина фільму про мирне життя героїв. У другій йтиметься про війну. Місцем зйомки стане полігон в Калинівці. Аби побачити на власні очі, як відбувається знімальний процес, на кіномайданчик приїхав вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Так склалося, що в Україні кінематограф розвивався досить так мляво. Більше зрозуміло, це кінематограф і контент, так би мовити, в нас в Україні був майже двадцять років більше російський. І зрозуміло, яка ідеологія насаджувалася. Вважаю, що після Революції Гідності у нас є, ну, ідеальний шанс для того, щоб мати потужне українське кіно. І от саме зйомки цього фільму – це один із таких прикладів, що необхідно рухатися.
Для Вінниці це теж якийсь етап кінематографічний, що мер надав можливість знімати в самому місті Вінниця. От, тим більше, знову ж таки, уклін гарний. І ми будемо просити ще мера, щоб нам дозволив і десь на вулицях міста познімати.
Які питання маєш?
Да, от, питань немає. В цьому плані йде дуже, дуже, дуже пос-, така хороша підтримка місцевої влади.
Наразі це шостий знімальний день, всього їх буде тридцять два. Коли ж стрічка «Тримаю тебе біля серця» з'явиться на українському теле- та кінопросторі, сказати не беруться, бо попереду ще складний процес монтування.
Нового року трейлер ми зробимо.
То ми і раніше ще зробимо.
Ну, я знаю, ми просто не кажемо, це буде сюрприз, правда?
<laughs> Да.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».